Миру і добра усім, хто того прагне. Вітаю усіх, хто завітав до мене на канал. Хлопці, дівчата, сьогодні ситуація слідуюча. Потрібен був мені азбест, і я поліз за азбестом. Ось такий азбест. Ну, він мені потрібен. Походу там на низу, на землі, я знайшов отакий двигун. Моментально для нього я знайшов примінення, тому що мені потрібний манюсінький дуже наждак для того, щоб заточувати сверла. У мене є отакий камінь. Його діаметр вісімдесят міліметрів, вісім сантиметрів. Він дуже твердий, можна ним навіть і різці заточувати, думаю. Значить, і по ходу я моментально вирішив, що це діло потрібно забрати з собою, і там я вже його все відволодаю. Але думаю, може знайду якусь заготовку для того, щоб перейти, як ми бачимо, діаметри різні. Тут діаметр дев'ять, а тут двадцять, якщо я не помиляюся. І очі мої вже загорілися, і руки зачухалися. двадцять, так. І тому я вирішив знайти щось підходяще, приблизно хоча б сюди на цей вал, щоб перейти з цих діаметрів. Для цього в мене є спеціально отака шухлядка під столом, куди я складаю всякого роду нюанси, які попадаються, і я ще не знаю, коли вони пригодяться, але знаю точно, що пригодяться. Тому я їх збираю. І от моя електропилка, до неї йдуть отакі шестерні. Одну із них я взяв, розбив. Ну, це сталь кальона, це тут була пружина сцеплення. Тому я дуже глибоко не рився, все було, ларчик відкривався легесенько. Тільки є один нюанс. Розміри. Ну, тут двадцять підходить ідеально. Без питань. А тут, тут десять, а тут дев'ять. Тому для таких причин, для таких моментів у мене завжди, маю завжди під рукою отакі полоси. Приніс з металу жалюзі. Вони алюміній, не алюміній, дюраль, щось таке більш до дюралі похоже. Он, бачите, ще висить. Ось так само висить. Це з кінескопа бандаж. Ну, це такий м'який. Є ще там он грубший. Тому не буду довго вам компасірувати мозги. Вирізав отаких дві полосочки, як ви бачите, навіть чуть-чуть трошки не вгадав. Але довго я з цим гратися не став, тому що час він дорогий.
Тому це заставляється сюди, це сюди і ота. І вийшло просто супер. Ну, один нюанс. Я приблизно прикинув, бачимо, що різьба там захована. Тут різьба на п'ять. Знімається прекрасно. Потрібно обрізати. Тому зараз беру болгарку і ось по цій мітці, тут як пружина залишила слід, так по ній зараз і відріжу. Відрізати буду слідуючим методом. Знайшов отаку підруку, підручну штучку в тому ж самому ящику. Якась ручка чи що воно, не знаю. Надіваю сюди і буду потихеньку прокручувати це діло і відрізати. Чудова штука, пауза. Раз, два і все готово. Так, ну, відрізав гаряче ще. І шайба отака буде на наступну якусь саморобку. І це готово. Так, перевіряємо. Прекрасно. Прекрасно. Ну, я думаю, що між камнем і оцим прийдеться ще прокладочку зробити одну, щоб було більш надійніше і більш потужніше. З пивної баночки вирізати сюди. А сюди потрібно знайти тепер. О, сюди потрібно знайти тепер таку якусь гаєчку, я бачу, немає як зажати. Це вже мене не тішить. Зараз ми подивимося, що можна зробити. Коротше, друзі, гайка потрібна незвичайна. Я подумав, що, мабуть, я її виточу зараз на токарному станку, але потім поняв, зараз ви мені почнете писати, звісно, токарний станок, бла-бла-бла. Тому знайшов отаку гаєчку в себе, внутрішня десять. Була підключена важка артилерія, з дверей зняті гірлянди, всяких нюансів, які я збираю. Тут є отакі штуцерки-перехідники. Беру його, тут нарізаю зараз ем десять, різьбу таку, як є тут, в цій гайки. Це закручую сюди, тут відрізаю, нарізаю різьбу на п'ять і буде у нас така внутрішня така гайка. Ну, звичайно, шайбу сюди підберемо. Але попри все, кажучи про токарний станок, звичайно, я різьбу буду нарізати в токарному станку, тому що в мене є можливість підперти і гарненько, акуратненько це все діло зробити. Якщо щось не так, друзі, Хіба ж я вам не даю зробити токарного станка? Мені потрібен був, я став і зробив. Тому так нарізаю різьбу. Так, коротше, рухаюсь далі. <clears throat> Відрізав цю різьбу. На наждаку заокруглив це все дійство. Тепер отут нарізаю різьбу. Я вирішив залишити його грубшим в діаметрі, тому що сюди воно все одно проходить. Але, як ви бачите, я знайшов ще отакий камінь, який просто шикарно підходить зразу ось сюди. Діаметр цього камня двадцять шість міліметрів. І я думаю, що це буде дуже шикарненько точити які-небудь мініатюрні речі під лупою. Тому, щоб це зажати, потрібно буде отака гайка. Тому я зробив отак його ширше. І так, друзі, отака гайка в мене вийшла. І до неї в нагрузку знайшов отаку шайбу, тому що трошки йде зовсім не так, як мені хочеться. Але попри все, виходить отаке кіно. Маленький наждачок. Піджимаємо, затягуємо і включаємо. Знімаємо цей, надіваємо цей. Стоп. Підтягуємо, зажимаємо. Ну, я поки тримаю пласкубцями, самі розумієте, чи розумієте, що станіну треба ще робити. І отаке кіно вийшло. А далі на місці я вже придумаю сюди підставочку, як ви самі розумієте. Треба трошки відцентрувати, бо є маленька вібрація. І буде все добре. Отаке кіно на сьогодні, хлопці, дівчата. Радий був стати трошки щось попрацювати. Надію, що скоро все закінчиться і буде все зовсім по-іншому. Миру і добра, і тепла усім вам бажаю. До наступних зустрічей.